Вітаю, люба церква. Знаєте, ми живемо в такі часи, особливо останні часи, коли як ніколи в житті з'являються причини, щоб мати якусь тривогу, щоб за щось переживати. Скажіть, чи бували у вас в житті ситуації, де ви за щось переживали? А вже ж, очевидно, це було у кожного, тому що завжди життя було такою штукою, котра завжди підкидує тобі щось несподіване. Ніколи все не йде так гладко, як тобі хочеться. І постійно за щось переживаєш, за щось турбуєшся, десь виявляється якась тривога. І це завжди актуальна тема, яка звучить сьогодні так, чи як з цим справлятися? Якщо це так часто приходить у твоє життя, може придумати пора щось з цим робити, на що надіятися, де знайти мир і спокій. І я хочу зараз запропонувати подивитися приклад, як з цим справляється цар Давид, дуже відомий біблійний персонаж. Ми знаємо, що він написав найбільше псалмів, і ми зараз спробуємо поглянути на його приклад в одному із псалмів. Якщо можна, ввімкніть, будь ласка, так. Це 15-й псалом, в деяких перекладах 16-й. Це так звана «Золота пісня Давидова». Це дуже класний псалом, в якому він дуже гарно відкриває себе перед Богом. Ми знаємо, що Давид в усіх своїх псалмах завжди приносить до Бога своє відкрите серце. Він приносить весь спектр емоцій, які в нього є. Якоюсь мірою можна сказати, що книга псалмів – це щоденник відносин з Богом Давида. Отже, цей 15-й псалом, в ньому також Давид приносить певний спектр емоцій, певні свої переживання у житті. І зараз ми подивимося, як він з ними справляється, як він показує нам приклад. Давайте зачитаємо цей псалом. Золота пісня Давидова. «Бережи мене, Боже, бо я до Тебе вдаюся. Я сказав Господові, Ти, Бог мій, добро моє тільки в Тобі. До святих, які на землі, що шляхетні вони, до них все жадання моє. Нехай множаться смутки для тих, хто набув собі інших богів. Я не буду приносити їм ливної жертви із крови, і їхніх імен не носитиму в своїх устах. Господь то частина спадку мого та чаші моєї. Ти долю мою підпираєш. Частки припали для мене в хороших місцях, і гарна для мене спадщина моя. Благословляю я Господа, що радить мені. Навіть ночами навчають мене мої нирки. Уявляю я Господа перед собою постійно, бо Він по правиці моїй, і я не буду захитаний. Через те моє серце радіє, та дух веселиться, і тіло моє спочиває безпечно, бо ти не опустиш душі моєї до шеолу, не попустиш святому своєму побачити тління. Дорогу життя ти покажеш мені, радість велика з тобою, завжди блаженство в правиці твоїй.
Ось такий цікавий і дуже гарний псалом. Зараз ми спробуємо подивитися на те, з яких частин він складається. Ми розіберемо ці частини, зрозуміємо, і яку думку хоче донести автор у цьому псалмі. Але перед тим давайте спробуємо подивитися на такі речі, які тут згадані. Він говорить: «Бережи мене, Боже, до святих, що на землі жадання моє». Далі він говорить: «Не буду приносити жертви іншим богам». В кінці він виражає думки про смерть. Перед тим, як ми розберемо, про що хоче сказати автор у цьому псалмі, давайте спочатку спробуємо зрозуміти, в яких умовах знаходиться автор і які були причини для написання, тому що передумови – це важливо для розуміння головної думки. Дивлячись на такі вираження, як «бережи мене», що ти мій Бог, я не буду приносити жертви іншим богам, до святих моє бажання. З цього всього можна припустити, що псалом був написаний у той період, був такий період у житті Давида, коли він переховувався від Саула в землі филистимців цілий рік і 4 місяці. Це було за царя Анхуса. І бачимо, що він говорить: «До святих моє жадання». Отже, можна припустити, що він десь на віддаленні від них. Він говорить, що не буду приносити жертви іншим богам. Можна припустити, що в його оточенні зараз це сильно практикується. Говорить: «Бережи мене, Боже». Значить, в нього в житті є якась небезпека зараз, переслідування, смертельна, можливо, навіть небезпека. І це таке припущення, але насправді ми не можемо на всі 100 сказати, що це точно була саме ця ситуація. В житті Давида було дуже багато ситуацій, де він був в смертельних небезпеках. Отже, як мінімум, ми можемо сказати, що він точно перебуває в якійсь небезпеці, в нього є якась загроза, і він починає цей псалом словами «Бережи мене, Боже, бо на тебе я надіюсь». Далі подивимося з віршах з 2 по 4. Він сповідує свою віру в єдиного Бога, на якого покладає надію. Він говорить: «Бережи мене, Боже, бо на тебе я надіюсь. Ти мій Бог, до святих моє бажання, я нічого не маю спільного з іншими богами». В ті часи це була велика проблема, що Божий народ часто поклонявся іншим богам. Тому для Бога дуже важливо, щоб ми сповідували Його і свою віру в Нього як єдиного істинного Бога, на якого ми надіємося. І от Давид сповідує свою віру саме в такого Бога. Далі вірші 5-6 він говорить, що його надія на Бога не безпідставна. Він говорить, що його життя до цього моменту було в Божих руках, що Бог тримає в руки всю його долю, підпирає цю долю. Він згадує, як пройшло його життя, і він говорить, що моя частка, вона хороша. Він говорить, що все життя до цього моменту пройшло вельми добре.
І далі вірші з 7 по 9 автор вже прославляє Бога, який не просто влаштував усе його життя, а який постійно проявляється тут і зараз. З віршах 7 по 9 ми бачимо такі ключові слова. «Радить мені, ночами наставляє мене, він по правиці моїй». Тобто спочатку автор говорить, що Бог, на якого він покладає свою надію, загально влаштував його долю і має для нього план, але він ще й також постійно проявляє свою присутність. І через те Давид говорить: «Благословляю я Господа, бо він постійно зі мною, через те серце моє радіє і дух веселиться». І в цьому захопленні Давид в останніх віршах, він так захоплений Богом, як він влаштував його життя, як він постійно проявляє свою присутність, що в кінці цього псалму, в останній частині, він виражає глибоку довіру і впевненість у тому, що Бог визволить його від смерті, що він не помре. Він говорить: «Не залишиш душі в Шеолі». Шеол означає світ мертвих. Не залишиш душі в Шеолі означає зробиш так, що я не буду мертвим, але буду живим. Отже, що хоче сказати автор у цьому псалмі? Що він хоче донести і навіщо він написав цей псалом? Ми бачимо, як розвивається головна думка. Ми бачимо, що розділ цей псалом, він починається з переживань, з прохання захисту. Далі Давид згадує, як Бог діє в його житті, як влаштував його життя. І закінчується цей псалом впевненістю і радістю в неодмінному Божому захисті і супроводі на підставі попереднього досвіду. Отже, таким чином автор підіймає тему довіри і надії. Спочатку виражає прохання про захист, а в кінці вже виражає тверду впевненість, що він не помре. Його надія на Бога настільки міцна, що коли він приносить свої переживання до Бога, згадуючи те, як Бог працює в його житті, він переходить до радості і спокою. І для читача того часу, коли написаний був цей псалом, головна думка була би очевидна і зрозуміла, що Давид ділиться своїм досвідом і закликає сьогодні кожного, хто читає, так само довіряти єдиному Богу, в найскладніших моментах свого життя особливо, і зважати на те, що Бог завжди діє в твоєму житті і зараз постійно проявляється. Але ми сьогодні читачі Нового Заповіту. Ми бачимо цю ідею довіри, ми неодмінно переймаємо її для себе, але так як ми сьогодні читачі Нового Заповіту, у нас є благодать ще ширше побачити, що хоче Бог сказати нам у цьому вірші. Погляньте на 10-й вірш. У 10-му вірші автор говорить, що він не помре. Він виражає свою тверду впевненість у тому і довіру виражає, і надію на те, що Бог визволить його від смерті. Його життя постійно було наповнене епізодами, в яких він був дивовижно врятований. Його надія не безпідставна, але одного разу смерть все-таки прийшла до нього.
І коли Петро і Павло, апостоли, проповідують про Христа, вони посилаються саме на цей 10-й вірш. І вони звертають увагу на те, що Давид все-таки помер. Але саме Христос не залишився мертвим. Саме Христос виявився тим, про кого писав Давид. Саме Христос не зазнав тління. Через своє воскресіння Він дає і нам надію на вічне життя, на те, що ми теж не помремо і не залишимося навічно мертві, але ми воскреснемо з Ним для вічного життя. Писання говорить чітко, якщо Христос воскрес, то і ми воскреснемо з Ним. У Давида була глибока і міцна надія на Бога у житті. Він був впевнений у Бозі у найважчих життєвих ситуаціях, там, де були всі шанси відправитися в світ мертвих. І його надія була настільки сильна, що він твердо говорить: «Ти не даси мені померти». Але ми маємо погодитися з апостолами Петром та Павлом, що Давид все ж таки помер. Але слово, яке він сказав у 10-му вірші, було пророчим про Ісуса Христа. І самі апостоли це зазначають. Саме у Христі сьогодні Бог пропонує людині вирішення цієї важливої і найважливішої проблеми смерті, а особливо вічної смерті у гріхах. Друзі, давайте зараз звернемо увагу і зрозуміємо, що фізична смерть – це не найголовніша проблема. Найголовніша і найбільша проблема – це духовна смерть у наших гріхах. Найбільше питання, яке кожен сьогодні повинен задати – яка доля моєї вічності? І апостол Павло говорить, як Христос воскрес, то і ми з Ним воскреснемо для вічного життя. Тепер надія на нашого Бога заключається не лише у тому, що Він потурбується про земне. Однозначно, ми покладаємо надію на Бога по прикладу Давида і надіємося, що Бог збереже і в житті. Але сьогодні наша надія на Бога не лише на те, що Він визволить нас від проблем на землі і, можливо, навіть інколи від смерті. Але сьогодні ми надіємося на Бога, що Він також влаштує і долю нашої вічності. Отже, давайте ще раз подивимося на те, яка глибина довіри Богові і надії на нього у Давида. І, безумовно, повинні ми взяти приклад з Давида. Лише погляньте ще раз і вдумайтеся. Чоловік, Давид, дійсно перебуває в смертельній небезпеці. Він усвідомлює, що є реальна загроза бути вбитим мечем або стрілою, а це ж, мабуть, боляче. І до чого ж достойна поведінка його в цей момент? Немає більш правильного рішення, ніж найбільші свої переживання принести до Бога. І далі Давид згадує, як Бог діє в його житті, як він постійно поряд, і він вже від переживань переходить до впевненості в неодмінному Божому захисті. Далі він переходить до прославлення. Друзі, і це сьогодні приклад для наслідування нам. Беззаперечно, ми повинні взяти приклад з Давида. Ми повинні також сьогодні приносити до Бога наші переживання, наші турботи. Це те, з чого ми починали. Якщо вони так часто виникають у нашому житті, що з ними робити? Безумовно, їх треба, чим більше вони, тим швидше прибігти з ними до Бога.
відкрити їх перед Богом. Сам Христос дуже сильно очікує від нас цього. Матвія, 11 розділ, 28-29 вірші. Включіть, будь ласка. Там написано: «Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я заспокою вас. Прийміть вчення моє і знайдете спокій душам вашим». Безумовно, нам треба сьогодні надіятися на Бога в житті, приходити до Нього, приносити Йому будь-які наші переживання і в Ньому заспокоюватися, особливо в найскладніші моменти. Бог дійсно той, як написано в цьому псалмі 15, хто підпирає нашу долю. Але давайте погодимося, що Христос прийшов сьогодні на землю, точніше прийшов на землю 2000 років назад, щоб не лише влаштувати нам хороше життя на землі. Найголовніше, для чого Він прийшов, це врятувати нас від наших гріхів. І сьогодні дуже добре, якщо ми надіємося на Бога в житті, але не добре, якщо ця надія тільки в житті. Перше послання до Коринтян, 15 розділ, 19 вірш. Коли ми надіємося на Христа тільки в цьому житті, то ми найнещасніші від усіх людей. Коли ми надіємося на Христа тільки в цьому житті, то ми найнещасніші від усіх людей. Сьогодні, як читачі Нового Заповіту, можемо читати 15-й псалом і дійсно перейняти у Давида його міцну надію, його довіру Богові. Але у нас є також можливість в той же час не довірити Богу нашу вічність і в цьому питанні переживати. Так не треба. Христос прийшов, пролив свою кров не для того, щоб у віруючих сьогодні були сумніви, не для того, щоб ми лише в житті на нього покладали надію, але щоб ми не сумнівалися у долі своєї вічності. Сьогодні, на жаль, навіть у християн є таке питання, а що буде зі мною, коли я помру, у них нема впевненості. Що робити з тим мішком гріхів, який назбирався за життя, як же я з ним піду у вічність? А що буде після смерті, може закопають і все? Кажуть, не знаю, що буде. Але на тому не все, не закопають і все. Христос прийшов, щоб ми мали спокій не тільки в проблемах життєвих, але й були впевнені у тому, що Його крові достатньо, щоб в нас була вічність із Ним. Отже, Він простив нам гріхи. Цей мішок гріхів, який назбирався за життя, Він також прощає. Не треба переживати, що з ним буде, тому що Він його прощає. І Він навіть не зарахує нові гріхи, якщо ти щиро віруєш у нього, тому що його кров була пролита недаремно, а саме для того, щоб в нас була впевненість у вічності з Ним. Отже, давайте будемо довіряти Богу по прикладу Давида з цього псалму, довіряти йому в найважчих ситуаціях свого життя, обов'язково приходити до Бога в першу чергу і знаходити спокій у ньому. Але також будемо особливо довіряти Богу сферу своєї вічності.
На підставі 15-го псалму є 4 причини, чому ми можемо довіряти Богу. Бог є єдиний Бог, і немає іншого, крім Нього. Він тримає долю своїх дітей у своїх руках. Він постійно проявляється, підтримує і навчає в кожному дні. І Він гарантує нам вічне життя з Ним. Отже, коли ти сьогодні в переживаннях, то згадай єдиного Бога, на якого твоя надія. Згадай, як Він завжди турбувався, згадай, як Він влаштував твоє життя і як Він турбується зараз. Побачиш Його в кожному дні і прийди до Нього, принеси Йому ті переживання, які в тебе є. Прослав Його, радій у Ньому, віддай Йому свої тягарі і заспокойся в Ньому. Амінь.